Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 8 травня 2023 року. І у черговий раз дуже хочеться сказати ніколи знову. Але, на жаль, будемо намагатися жити, творити. І цього тижня, звісно, я продовжу вишивати свою зимову тишу Winter's Hush від Dimensions. Ось цей дизайн. Наразі тут в мене готово 89%, і я хочу, як зазвичай, впродовж цього тижня вишити ще 3% для того, щоб у мене було вже 82% готовності. Сподіваюся, що так і буде. Дуже гарна робота, і мені дуже приємно, що я вже наближаюся до її фінішу. Вже подумаю щодо оформлення. Я не всі роботи зараз під час війни планую оформлювати, але ось цю мені хочеться оформити. Ну і другий процес, над яким я буду працювати за нормами, це ангел від Євгенії Колеснікової, ангел щастя, кульбабка. І, як ви пам'ятаєте, минулого тижня я вишила 7 кольорів, вишиваю кожного дня по одному кольору. До речі, цей процес я також вишиваю кожного дня не менше, ніж 50 хрестиків. Ну, приблизно у мене біля 100 хрестиків на день. Ну, а тут щодня по одному кольору в мене вишивається. І за цей тиждень також я хочу вишити тут 7 кольорів. Ну, не знаю, на якій стадії він буде в мене вишитий після вишивання цих 7 кольорів. Це те, що я вам одразу можу показати, що буде у мене в роботі. Ну, а також будуть ще інші процеси, можна сказати, навіть цілий калейдоскоп процесів, оскільки мені потрібно вишити до 15 травня на 10 моїх процесах не менше, ніж по 700 хрестиків. До речі, ось цей ангел також буде брати участь у цих завданнях, коли на ньому буде відшито 700 хрестиків, але й інші будуть процеси, які саме я навіть зараз вам і не скажу, проте думаю, що вам буде цікаво. І крім того, після цього включення я вам вставлю невеличке відео щодо подій, які трапилися минулого тижня, але в мене не було змоги змонтувати і створити цей сюжет.
Зроблю я його вже як включення у цьому тижні. Думаю, що постійним глядачам мого каналу це буде цікаво. Ну а поки що до нових включень не перемикайтеся.
Наша Гала сиділа на підвіконні, і потім їй щось стукнуло. Вона по ось цій трубі пройшла і залізла в цю дирку і стрибнула вниз. Там досить глибоко. Ми туди вже спустили канат з простирадл, дошку, але вона перелякана там сидить і не вилазить.
Чим ми її тільки звідти не виманювали. Ось таку я придбала котячу м'яту у зоомагазині. Ми і корм різноманітний, і сухий, і консерви її улюблені туди клали, і навіть валеріанкою поливали, і ці простирадла, і потім поставили ось таку драбинку, чоловік її сколотив з дошки, таких невеличких поперечних дошок. Але Гала там сиділа, вона там і вмивалася, і гралася, тому що ми намагалися виманити її на дошку за допомогою її улюбленої іграшки лазеру. Інші улюблені іграшки їй показували, туди спускали. Нічого вона не хотіла. Провела вона там аж 2 ночі. Ми вже думали, що будемо брати перфоратор і довбати стіну для того, щоб зробити вихід, тому що там глибоко. Там десь 1,5 поверху будинку глибина цієї шахти. Це не підвал у повному розумінні, це ось така шахта. Але пройшло 2 ночі, і вранці вона як залізла, так і вилізла. Піднялася, наскільки я розумію, по ось цій драбині і по цій самій трубі повернулася на підвіконня. Дуже, звісно, вона активно розмовляла, жалілася своїй такій пригоді. Її викупали, висушили феном, накормили обережно, бо вона ж голодала 1,5 доби. Поїли водичкою, також потрібно антисептично її, антипаразитарну обробку провести, але все ж таки вона вдома. І як ви зараз бачите, вже спить на лавандовій перині. І Соня дуже цікаво реагувала. Спочатку вона її шукала, потім <laughs> 2 ночі спокійно спала. Але все ж таки, я думаю, що певним чином вона переживала, куди ж вона ділася. Хоча, можливо, і думала, що її збулася. Ось така історія в нас відбулася. Сподіваюся, що це відбулося в перший та останній раз.
Продовжую я виконувати завдання комоду завдань квітень і черговий процес, на якому я вирішила вишити не менше ніж 700 хрестиків, це ось такі вечора на хуторі поблизу Диканьки. Ось такий дизайн, наша Диканька.
І багато елементів твору Гоголя. Ось так виглядати буде цей дизайн. Розпочала я його дуже-дуже давно, як то кажуть, у минулому житті, ще у лютому 2021 року. І не пішло в мене, тому що, по-перше, тут Белфаст 32-го каунту, а я саме цю основу не люблю. Я без проблем вишиваю на 40-му каунті льні Ньюкаслі, а от Белфаст щось не моє. І крім того, тут темна основа. Коли я розпочала вишивати, до речі, в мене є дуже давнє, досить цікаве відео про дизайни по мотивам твору Гоголя «Ніч перед Різдвом» або «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Ну так ось, в мене є ціле відео стосовно розробок у вишивці на цю тематику в правому верхньому куточку. Я залишу посилання, і от я цей дизайн розпочинала тоді, у лютому 2021 року, трохи повишивала і, мабуть, ще, можливо, разок трошки бралася за вишивку. Так, і, бачите, я вишила дещо у цьому процесі. Одразу скажу, що тут в мене вишито 726,5 хрестиків, тобто виконано відповідне завдання комоду завдань за квітень. У мене було вишито ось цю кицьку і ось цей геометричний елемент. А вишила я, як ви бачите, ось ці от перчики. Тут дуже добре видно, що тут вишито нитками з переходами, нитками ручного фарбування. І ця нитка, з якої зроблений бекстіч, цей такий бантик, також нитки з переходами. Тут все нитками з переходами. Ось ця рамочка і листя зелені, це також ниточка одна йшла з переходами. Ось ці квіточки. Також ось цей синьо-фіолетовий елемент, також з переходами. І ось тут цей колір є. Тут нитка з переходами, це ось ця. І ось ці, от бачите, що можна навіть побачити зараз, що тут більш світліша її частина, тут темніше. Дуже добре, звісно, це видно на перці та на зелені. Не дуже добре видно зараз, завжди важко на камеру передавати. Ну, от дивіться, ось ця нитка синьо-фіолетова. Ось вона, і вона ось тут в мене. Ось ця червона.
Бачите, ось вона. Так, зелена ось ця, бачите, з переходами. Ось цю нитку також я використовувала ось тут. І ось ця нитка використовувалася. І ось ця. Як ви бачите, всі ці нитки з переходами. І тут, вишивши ці 726,5 хрестиків, я виконала і, окрім частини комоду завдань за квітень, також вставляю вам поле ігрове весняного бінго від комод, і там є завдання «Вишивай нитками з переходами або мультиколором». І там потрібно вишити було не менше 500 хрестиків, ну а тут в мене 726,5 хрестиків. Ось так більш-менш нарешті в мене вийшло так розташувати перед камерою роботу, для того, щоб ви бачили, ну, фактично справжні кольори. Подобається мені те, що виходить, подобається мені вишивати нитками ручного фарбування, але не подобається вишивати на цій основі. Белфаст не люблю і темну основу не дуже люблю. Підкладаю білий аркуш, коли вишиваю. Ну, дякуючи комоду завдань, я просунула цю роботу. Як і коли я знову її візьму в руки, не знаю. Можливо, наступні завдання або комоду завдань, або бінго від комоду мені забезпечить просування цієї роботи, не знаю, хоча я її заявляла у своїх планах на 2023 рік вишивальних. Хто ще їх не дивився, також в правому верхньому куточку я залишу посилання. І от подивіться, який магнітик, які українські хатки різдвяною ніччю. Так, ну, мабуть, все у цьому включенні. Як я вам обіцяла, дійсно цього тижня буде в мене цілий калейдоскоп різних процесів. Тому буде дуже цікаво, не перемикайтеся. Звітую я щодо чергового процесу, на якому я вишила 700 плюс хрестиків, а саме 702 хрестика. Більше я просто не маю змоги, оскільки інакше не встигну вишити усі інші дизайни, які мені потрібно вишити у комоді завдань. Квітень, і це вже сьомий дизайн, на якому я вишила необхідну кількість хрестиків. Це такий вірш семплерний від Ніни, вставлю вам прев'ю готової роботи. Я просто обожнюю вишивати ось такі елементи червоними та чорними нитками. І кожен раз згадую слова пісні. Сорочку мама вишила мені червоними та чорними нитками. В даному випадку це не сорочка, це такий от семплер.
І тут такий класний вірш, але тут в мене ще не завершені рядки, тому поки що зачитувати не буду. Але у кінці, коли вишию, обов'язково виразно вам прочитаю цей вірш. Дуже мені подобається. Я спочатку вишиваю, наприклад, червону частину, а потім дошиваю чорним або навпаки. Кожен з цих елементів різні, навіть ось ці, бачите, вони не мов би і однакові геометрично, але кольори протилежні. Подобається, немає слів, і сподіваюся, що я повернуся до вишивки цього дизайну з якимось наступними завданнями від комоду. А поки що просто вам показую. Я вже неодноразово показувала вам на своєму каналі комплекти постільної білизни з лавандовим принтом, але в мене ще не було подушок з лавандовим наповненням. Це Дормео, ось такі от подушки 50 на 70 сантиметрів. І сама подушка, бачите, тут дещо фіолетового кольору. Я їх придбала в Епіцентрі. Недешево, але на той час там була ще 50% знижка. Тому я задоволена.
Ну і раз ми вже торкнулися теми подушок, покажу я вам ось таку вишиту подушку. Тут вишиті літери вензелями, білим кольором, з додаванням крейніку. Навіть, наскільки я бачу, видно, як він мерехтить, і з ангелами літери В та Н. Аналогічна вензельна літера блискуча та ангели. Звісно, на камеру не так виразно передається цей білий колір, як в реалі. Ось бачите, тут навіть ще один ангел білий, можна одразу і не помітити. А тут лише червоні. Це я вишивала і дарувала своїм батькам на одну з річниць весілля. Ось вишила тут на рівномірці. Якщо чесно, не пам'ятаю на якій. Це Лінда чи Мурано. Оздоблено таким мереживом. І подивіться, яка тканина. Ось тут ззаду краще видно. Також біло-червоний такий принт з ангелами. Наскільки я пам'ятаю, на своєму каналі я показувала, можливо, лише фото цієї подушки, а в реалі її жодного разу не показувала. Ось така краса.
Черговий дизайн, який я дуже давно не вишивала і який просунула завдяки тому, що мені необхідно було вишивати 700 плюс хрестиків на 10 моїх процесах. І це ось такий от класний, яскравий, веселий дизайн від Soda Sewing Cats, котята, коти, які шиють, ну, також вишивають. І я працюю над ось цим верхнім котиком. Ось бачите. І тут у мене вишилося за цей звітний період 730 хрестиків. Тобто, ось бачите, я норму виконала і навіть трошечки перевиконала. Ось цей білий котик, дуже багато тут білого кольору, але мені у зв'язку з тим, що потрібно швидко багато вишити, це повністю влаштовувало. Я блакитними та білими кольорами тут вишивала, так? Цей котик, бачите, тут тінь, а в нього відображена блакитними кольорами, не сірими. Покажу вам нижню частину, тут в мене ще не дошита, хоча це вже низ. І ось верхня частина. Цей котик ще не вишитий в мене, але над цим верхнім я якраз працюю. І тут вишито 65%, хоча зовнішньо здається, що зовсім небагато вишивати потрібно, але зараз поки що 65%. Ну, тут, звісно, досить багато ще бекстічу і навколо ось тут є ось такі штучки, бачите, отут бекстічем, але я не впевнена, що ось це я буду вишивати, тому що в мене тут основа дуже цікава у клітинку. Це Мурано, 32-й каунт, Цвайгарт, ось така клітинчата. Дуже гарна, тому мені здається, ось ці додаткові прикраси для фону тут абсолютно не потрібні. А, забула сказати, що це восьмий вже з 10 процесів, які мені потрібно просунути не менше, ніж на 700 хрестиків, для того, щоб вишити повністю усі елементи завдання комоду завдань квітень. Ще два дизайни в мене вже в процесі. До речі, сьогодні вже субота, і завершити мені потрібно всі 10 процесів до ранку понеділка. Тому завтра я вам, підбиваючи підсумки тижня, можливо, ще один з процесів покажу. Ну, а останній вже перенесу на наступний вишивальний тиждень. Поки що так, не перемикайтеся.
Сьогодні вже неділя, 14 травня, і час прозвітувати за наслідками мого вишивального рукодільного тижня. Хоча, як ви бачили, в мене було багато таких проміжних включень стосовно тих трьох процесів, які я додатково вишивала і на яких вишила понад 700 хрестиків. Ну і давайте я тепер прозвітую про свої основні заявлені процеси, які вже були анонсовані на початку тижня. Звісно, це моя Winter's Hush, зимова тиша. Ось такий неймовірно гарний дизайн. І, звісно, тут наразі в мене вже готово 92%. Я у минулому відео та у цьому відео щось заплуталася у процентах, у відсотках, мабуть, тому що мені самі не віриться, що я вже виходжу на фінішну пряму. Як ви бачите, ось тут я вже окреслила кут, тобто фактично межі роботи мною вже повністю, скажімо так, відмальовані хрестиком на основі. Я тут вишивала і хрестиком, і трошки бекстічу робила, і напівхрестиком. От подивіться, оцього песика я вже бекстічем обмалювала. І от подивіться, декілька хрестиків, декілька стібків бекстічу і справжній песик. Цей ще в мене не довишитий. Я б його могла обмалювати бекстічем, якщо б тут навколо було вишиті усі хрестики на півхрестики, але поки що ні. Трошки на будинках я бекстіч зробила, але ще не повністю. Але про це вже ми поговоримо наступного тижня. Також із заявлених заздалегідь дизайнів я продовжувала свого ангела щастя, кульбабку від Євгенії Колеснікової. І ось таким чином в мене дизайн просунувся цього тижня. Як і планувала, я відшила тут 7 кольорів і вийшла в мене ось така краса. Давайте, можливо, ось так, тому що на синьому фоні не так гарно видно. І, до речі, це вже завершила я другу частину завдання від весняного рукодільного бінго від комоду. Вставляю вам поле. І я дошила хрестиків кольорами кульбабки. Ну і безпосередньо самі кульбабки тут цими кольорами вишивалися, та також жовті кольори. Це друга частина. Першу частину я вишила на іншому процесі ще минулого тижня. В правому верхньому куточку посилання на те попереднє відео. То було великодне яйце від орхідеї. І от бачите, я вставляю вам скріншот саги про те, що я тут вишила другу частину, та на полі рукодільного весняного бінга можна поставити чергову галочку. А крім того, це вже 9-й з 10 процесів, із якими я брала участь у комод завдань квіти. Бачите, я тут вишила понад 700 хрестиків за звітний період, а саме 868 хрестиків. Ось таке цікаве число. І от подивіться, зараз ставлю ще прев'ю з Cross-Stitch Саги. Ви бачите, що ось ці процеси в мене просунуті. Ангел майже наполовину. Ну а зимова тиша на 92%. Так, стосовно хрестиків, це усе. А, і ще, виявляється, вчора, 13 травня, був Всесвітній день кульбабки. І якраз я вишивала дизайн з кульбабками. Ось такий збіг. Ну і це ще не все. Сьогодні в нас 14 травня, День матері. Я вітаю всіх, хто є мамою і в кого є мама, і бажаю здоров'я, добра та мирного неба. І не дарма я про це <laughs> ще згадала. Подивіться, яка краса! Ось ці чудові, затишні, м'ягусенькі такі пов'язочки на голову в'яже моя мамочка. Ось така блакитна, ось така рожева пильна троянда. І ось подивіться, яка меланжева, фіолетова. Ось ця, як ви розумієте, мені. Клас. Ще раз зі святом мами. Ну а поки що я бажаю нам мирного неба над головою, поменше негараздів, побільше гарних новин і щоб в нас нарешті закінчилися ці повітряні тривоги. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!